Кожен день всі ми докладаємо зусиль до спільної справи і шукаємо шлях до свого я. Історії про наших людей, про силу, яка об'єднує усіх нас.
Такого, щоб людина не могла зробити, такого немає.
Ви його несли на собі?
Більше не було на чому.
Ми висвітлюємо те, про що варто говорити гучно та часто.
Зараз питання в тому, залишаємося ми людьми чи не залишаємося.
Ми сумуємо та сміємося разом. На вас чекають прем'єри улюблених шоу,
Дізнаваємося, згадуємо і говоримо про це разом.
Документальні фільми про важливе та справжнє.
Я своїм прикладом показую, що життя не зупинилося.
Сучасні українські серіали.
Я бачу, ти філософ.
Психолог.
Новий сезон на телеканалі ДІМ. Де б ви не були, знайте, що ви вдома.